Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про такий сонячний інвертор торгівельної марки MUST. Це економ-класа інвертор. Він сонячний, він має можливість під'єднання сонячного поля до двох кіловат, але я не дуже бачу його перспективу як сонячного інвертора. Він зараз частіше використовується як джерело безперебійного живлення. Він має дванадцятивольтову систему і тому він може використовуватися з одною акумуляторною батареєю, що дуже людям подобається, тому що це буде недорогий варіант, бо найпростіша акумуляторна батарея – це дванадцятивольтова батарея. Ви можете використовувати як гелеву, так і А Ж М батарею, можете навіть автомобільну батарею використовувати, але цікаво його буде використовувати саме з літій-залізофосфатними акумуляторними батареями. Чому? Тому що в нього потужний зарядний пристрій. Зарядний пристрій цього приладу до вісімдесяти ампер, але я раджу використовувати до п'ятдесяти до шістдесяти ампер. Завдяки цьому, використовуючи, наприклад, літій-залізофосфатну акумуляторну батарею сто ампер годин і встановивши струм заряду п'ятдесят ампер, ви можете повністю зарядити свою батарею за дві години, що зараз дуже важливо, тому що довготривалі вимикання і на короткий період часу подається електроенергія. Завдяки цьому ви зможете швидко його зарядити. Інвертор економ-класу простіший, він має багато налаштувань по напрузі, по струмам заряду, він має активне охолодження, тому він досить шумний, але за ці гроші, за дванадцятивольтовий прилад з потужністю навантаження до двох кіловат, раджу використовувати один і шість, це дуже буде гарним варіантом. Зарядить швидко вашу батарею, має масу налаштувань, має можливість під'єднати сонячне поле, якщо у вас є воно, і буде чудовим варіантом для забезпечення вашого автономного живлення.